Слава Тобі, Господи, слава Тобі, і слава Ті, Деспота.
Ім'я Отця і Сина, і Святого Духа. Амінь. Слава Ісусу Христу! Дорогі брати і сестри, ми війшли в дні, сповнені сорому, болю і величі. Сором охоплює нас, коли ми переживаємо ганебну зраду Юди. І було б легше, якби цей епізод залишився десь давно в минулому, але скільки прикладів повторення великих і малих юдиних зрад ми бачимо довкола. І хоча нам здається, що ми не причетні до цієї провини, але хіба кожен наш гріх, кожне наше відступництво від євангельської правди не є також зрадою, зрадою нашого Творця, зрадою того, хто пішов на смерть задля нашого відкуплення. І хіба не соромом відлунюють оті гіркі епізоди із Петрового життя, коли він, щойно запевнивши учителя в тому, що він ніколи його не зречеться, раптом встигає несподівано для себе раз за разом заперечити саму свою належність до числа Христових учнів, аби врятуватися, аби самому не стати до суду разом із учителем. І нам також траплялося в нашому житті ховатися від відповідальності, приховувати свою належність до певної ініціативи, ховатися своїми поглядами і переконаннями, мовчати, коли треба було боронити правду. І, мабуть, у кожному з цих епізодів нашого власного життя ми теж могли почути десь далеко голос півня, який нагадує нам про той далекий і водночас такий духовно близький для нас день Петрового падіння. Це день болю, день, коли Христос, який не має на собі жодної провини, піддається зневазі, бичуванню, коли З-під тернового вінця краплі крові спливають на його чоло, а потім руки і ноги пробиваються цвяхами на хресті. І цей біль викликає також у нашому житті асоціації із власним болем. Але наш біль не мав того відкупительного сенсу, який мав біль Христа. Ми могли, однак, піти на біль і страждання за іншу людину. І саме, можливо, ті моменти, коли нам випало щастя в нашому житті постраждати за іншого, за добру шляхетну справу, тоді і ми могли відчути, як наш власний біль набуває глибшого духовного сенсу, коли в ньому відлунює те страждання, яке переживає Христос, розіп'ятий за нас усіх. І водночас це день величі і слави. Про ту велич, якою повне було уявлення про Бога в людини Старого Завіту, нам нагадували сьогодні читання із книги Буття, з книги Йони, Паремії. В них виростає образ всемогутнього Бога, який керує блискавками, який здатен в один, в одну мить змінити все довкола, і цей образ відповідає дійсності. Але в тому то й річ, що Христос показує ще більшу велич Бога, бо тільки Він здатен принизитися до служіння рабського людині, коли Він обмиває їй ноги. І Він радіє з того, що Він може доглянути своє творіння. Для кожного з батьків, напевно, кому траплялося вмивати свою замурзану дитину, що поверталася із надвору, чи підіймати немовлятко із ліжка, може пригадатися свій аналог до того, що чинить Христос. Бо Він діє з нами так само, як люблячі батьки діють із своєю дитиною, служать їй, бо вірять у неї, бо вірять у те, що вона виростає на добро їм і цілому світові. А може, і навіть нічого не думають про майбутнє, а просто безмежно люблять її і готові пожертвувати всім задля цієї дитини. Саме таке ставлення до нас показує Христос і показує, що в цьому і є велич, щоб самому стати хлібом і вином для кожного із нас. Хлібом і вином, як тією найелементарнішою поживою людини античного світу, яка давала можливість витримати, вижити, пережити голод.
і водночас тією небесною поживою, яка дає наснагу до гідного переживання земного життя і повернення туди, куди ми були призначені, на небо до Отця. Вечеря, яку згадуємо сьогодні, починалася із споживання Пасхи. Не тієї Пасхи, яку в ці дні випікають по наших оселях, а Пасхи старозавітньої, жертовного ягнятка, яке приносилося на спомин про Песах, перехід, обхід ангела, який обминув родини народу Мойсеєвого, що мали вийти із єгипетської неволі. І водночас про перехід цього народу із стану рабства до стану свободи, в обіцяну країну, куди веде їх пророк Мойсей. І Христос переводить нас із рабства гріху у обіцяну країну вічного життя. Але жертовним ягнятком стає Він сам. Він сам дарує нам себе, і, почавши цю вечерю із споживання старозавітнього ягнятка, Він завершує її встановленням Євхаристії, благодарення, таїнства, яке нас з вами робить часточкою Його самого, самого Бога, бо споживаючи тіло і кров Христові, ми причащаємося Його, тобто стаємо Його частинкою. Він кличе нас разом із Ним, переживаючи страждання, випробування муками, випробування зневагою людини, перейти до, через Воскресіння до вічного життя. Саме для цього і дається нам ця Пасха. І тому сьогоднішній день відкриває нам шлях до справжньої величі, величі кожного з нас, яку бачить у нас Христос, навіть тоді, коли ми самі у собі нічого не помічаємо, крім слабкодухості і зрад. Він кличе нас помітити, відродити цю велич і дає нам для цього найдорожчу в світі поживу – себе самого, своє тіло і кров, які і зараз присуществляться, перетворяться вино і хліб, покладені зараз на жертовнику, які за кілька хвилин будуть перенесені на престіл. І гуртуючись довкола цього престолу, ми переживаємо радість нашого перетворення на одне містичне Христове тіло – церкву, Церкву, яка не є тим, до чого хочуть її звести земні політики, якоюсь групкою людей, окремою конфесією, яка ворогує з іншою конфесією. Церква є тільки одна, містичне тіло Христове. В ній може бути безліч громад, але вона єдина доти, доки Христос єдиний, а Він єдиний завжди. Доки єдиними є Його тіло і кров, яке, подрібнюючись на престолах цілого світу, не втрачають своєї єдності. І через причастя наше цієї єдності Христос і нас привчає виростати у Його спільноту, виростати через довіру один до одного, в якій долаються комплекси зради, виростати через любов, яка перемагає слабкодухість, виростати через почуття християнської солідарності і взаємодопомоги, в яких зростає запорука єдності всього Христового творіння, зростає через біль, страждання, через свідчення Христової величі у служіння ближньому. Амінь. Слава Ісусу Христу!